Чотири перевізники Львова – Фіакр, Міра І К, А Т П чотирнадцять шістсот тридцять та Успіх Б М – домовились підвищити тарифи на проїзд у маршрутках вже з наступного місяця. Кажуть, нинішня плата усі підприємства загнала у борги.
Ситуація в підприємстві на сьогоднішній день досить критична. Тільки борг по паливу перед фірмою «Золотий екватор» у нас становить один мільйон шістсот тисяч гривень. По запчастинах в нас становить борг чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Перевізники нарікають, нині тариф у дві гривні нерентабельний. Мовляв, бензин дорожчає, автобусний парк потребує оновлення, а водії підвищення зарплатні. Кажуть, на перегляд тарифу чекають вже півтора року.
Перегляд тарифу на сьогоднішній день не, е, рух, не має руху допереду. Він блокується зі сторони депутатського корпусу Львівської міської ради, зі сторони виконавчої гілки влади. І на сьогоднішній день ми абсолютно залишаємося один на один з своїми проблемами.
Громадські слухання у червні чітко засвідчили, львів'яни не готові платити європейської ціни за далеко не європейський сервіс.
Ну, дурість коментувати такі речі. То дуже забагато і все. Враховуючи, що на роботу з роботи, ну то і так чотири гривні, і все. Так що мені здається, якби умови, може, були створені, може щось таке, тоді про щось можна було мати, вести розмову. А так.
В унісон з громадськістю висловилася міська влада. Без підвищення якості проїзду за три гривні не буде.
Якщо громада міста завтра висловить своє задоволення від того, що в автобусах чисто, вони їздять по графіку і водії е, не хамлять, тоді сідаємо за стіл, рухаємося далі. А за ту саму якість платити більшу ціну, ну логіки немає.
В управлінні транспорту розповіли, укладали угоди на перевезення окремо з кожним А Т П і вже знають, що робити, якщо перевізники таки підвищать ціну.
Департамент житлового господарства є від імені пасажирів замовником послуг. І ми будемо від них значно більше вимагати виконання договірних умов аж до розірвання договору.
Окрім підвищення тарифів, перевізники обіцяють ще й скоротити перелік пільговиків, за перевезення яких не отримують компенсацій.
Міська рада відмовила нам в підписанні договорів на відшкодування. Перше. Друге, в бюджеті міської ради на відшкодування за перевезення пільгових пасажирів перед автомобільним транспортом передбачена цифра, яка дорівнює нулю.
Наразі обидві сторони конфлікту ще сподіваються знайти компроміс.